Доброго дня, з вами Олена Довжик. В даному відеоуроку розглянемо додавання двох дробів з різними знаменниками нестандартним способом. Для цього пригадаємо шкільний стандартний спосіб додавання двох дробів з різними знаменниками. одна третя додати одна шоста. Алгоритм, який застосовується в школі. Знаходимо найменше спільне кратне, тобто те найменше число, яке ділиться на знаменник першого і другого дробів. В даному випадку це число шість. Ось це і є найменше спільне кратне або спільний знаменник. Другий пунктик. Ми знаходимо допоміжні множники. Для цього потрібно спільний знаменник поділити на знаменник першого дробу. Отримуємо допоміжний множник першого дробу. І знову спільний знаменник поділили на знаменник другого дробу, отримуємо допоміжний множник другого дробу. Третій пункт. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники відповідних дробів. один помножили на два, додати один помножити на один. Робимо арифметичні операції поступово. Отримуємо результат три шостих. Бачимо, що дріб можна скоротити на трійку. Тут застосовуємо основне правило дробу, що чисельник і знаменник можна поділити або помножити на одне й те саме число. В даному випадку ми ділимо на три. Так, буде один, два, одна друга. Дріб нескоротний, правильний. А тепер цей самий же приклад покажу іншим способом. Один штрих позначимо. одна третя плюс одна шоста. Цей нестандартний спосіб, який я хочу вам розповісти, показати в даному відеоуроку, полягає в тому, щоб знаменники цих двох дробів звести до однакових знаменників, але множенням чисельника і знаменника, чисельника і знаменника певного дробу. Наприклад, ми бачимо, що число шість буде ділитися на знаменник першого і другого дробу. Це буде найменше спільне кратне. Підхід той же самий, як ми в попередньому прикладі робили. Потрібно знайти найменше число, яке ділиться і на знаменник першого і другого дробу. Ми в даному випадку це шість, ми побачили, але ми вже не, не записуємо в ось такому вигляді, а трошки інакше.
Ми поступово переводимо дріб, кожний дріб до однакового знаменника. Тепер дивимося, щоб у знаменнику першому було шість, нам треба трійку домножити на два. Але просто домножити знаменник на два так не можна записувати. Нам потрібно домножити і чисельник тоді на два. Бо про це говорить основне правило дробу, що чисельник і знаменник дробу можна помножити або поділити на одне й те саме число відмінне від нуля. В даному випадку це два. Отже, ми, якщо хочемо знаменник домножити, тоді домножаємо і чисельник дробу на одне й те, на те саме число. Далі додаємо одну шосту, переписуємо без змін, оскільки в знаменнику вже стоїть шістка. Отри-, робимо арифметичні операції, один помножити на два, буде дві шостих, три на два – шість. одну шосту переписуємо без змін. Що в нас вийшло? Ми дроби з різними знаменниками, ось одна третя і одна шоста, звели до двох дробів уже з однаковими знаменниками. У нас не три і шість, а шість і шість вже стоять. А далі застосовуємо алгоритм, алгоритм додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Як це робити? Потрібно знаменник переписати без змін, а чисельники додати. два додати один. І отримуємо три шостих. Знову основне правило дробу: можна скоротити чисельник і знаменник на одне й те саме число, трійку. А ще таким способом покажу. Трійку залишили без змін, а шістку розклали на множники. три помножити на два. Ще ось так можна скорочувати. Ось я вам в попередньому прикладі показала так запис, а тут можна ще й так, можна так записувати, або так і так скорочувати, має значення. Дорівнює. Результат той же, одна друга. Кому як зручно. Можна і першим, і другим способом користуватися. Результат буде той же самий. Ну, ще такий приклад давайте розглянемо. двадцять дев'ять тридцятих. двадцять дев'ять тридцятих додати сорок чотири сорок п'ятих.
Дорівнює. Знову, нам потрібно, ми бачимо, е, бачимо, що в знаменнику першого дробу тридцять, знаменник другого дробу сорок п'ять. Отже, нам потрібно знайти таке найменше число, або е, хай і не зовсім найменше, але таке число, яке буде ділитися на знаменник першого і другого дробу на тридцять і сорок п'ять. Ну, зразу так, що в голову приходить, це сорок п'ять помножити на два буде дев'яносто, і тридцять помножити на два теж буде дев'яносто. Це не є найменший знаменник спільний, але його потім можна буде скоротити. Отже, домножуємо знаменник на скільки нам? На три потрібно домножити, щоб було дев'яносто. Тоді чисельник я маю домножити на три. Якщо знаменник я домножила на два, тоді чисельник домножити на два. Отримуємо. Робимо арифметичні операції. вісімдесят сім дев'яностих додати вісімдесят вісім дев'яностих. Бачите, ми звели два дроби, наші два дроби з різними знаменниками до двох дробів з однаковими знаменниками. І далі застосовуємо алгоритм додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали без змін, а чисельники додали. Так, отримаємо сто сімдесят п'ять дев'яностих. Дорівнює. Бачимо, сто сімдесят п'ять дев'яностих можна розкласти на множники, тобто нам потрібно скоротити чисельник і знаменник. Але для цього розкладаємо на множники. сто сімдесят п'ять – це в нас тридцять п'ять помножити на п'ять. А дев'яносто – це вісімнадцять на п'ять. Тобто ми дев'яносто вже дивимося, на які множники розкласти, щоб ділилося на п'ять, щоб можна було скоротити в чисельнику і знаменнику на п'ятірку. Маємо тридцять п'ять вісімнадцятих.
Так, дивимося, тридцять п'ять – це сім помножити на п'ять і вісімнадцять, наприклад, два і дев'ять ділиться на двійки і на трійки. Отже, скоротити даний дріб вже не можна. Вже не можна, тому чому зараз ще раз пропишу сім помножити на п'ять, це буде тридцять п'ять, а вісімнадцять – це два помножити на дев'ять, а дев'ять – це три помножити на три. Ні в чисельнику, ні в знаменнику не можна скоротити. Отже, залишаю дріб без змін, але він неправильний. тридцять п'ять вісімнадцятих дріб неправильний, тому що чисельник більший за знаменник, тому потрібно перевести його у мішане число, тобто виділити цілу частину. Ну, один із простих способів – це тридцять п'ять розкласти на вісімнадцять, на доданки вісімнадцять і сімнадцять, тобто на число, яке ділиться націло на знаменник. І остачу дорівнює вісімнадцять. Щоб поділити доданки в чисельнику на знаменник, потрібно кожний доданок поділити на цей знаменник. Щоб поділити чисельник на знаменник, потрібно кожний доданок поділити на знаменник. Отримую сімнадцять вісімнадцятих, а це одиниця додати сімнадцять вісімнадцятих. Дорівнює одна ціла сімнадцять вісімнадцятих. Ну, переведення е, неправильного дробу тридцять п'ять вісімнадцятих у мішане число ще можна е, розглянути таким способом. Кому як зручно буде. Винесу сюди цей спосіб інший. Щоб перевести тридцять п'ять вісімнадцятих у мішане число, потрібно, е, можете зробити це в стовпчик або усно. В тридцять п'ять входить одна вісімнадцятка, і в остачі буде сімнадцять. Ну, запишемо як ділення. тридцять п'ять поділити на вісімнадцять буде одна ціла сімнадцять в остачі. одна ціла сімнадцять в остачі. Отже, одиничку ми записуємо як ціле число. сімнадцять – це чисельник, остача – це чисельник, а знаменник переписуємо без змін, тобто те число, на яке ми ділили. Переписуємо без змін. Отже, отримали одна ціла сімнадцять вісімнадцятих. Це, мабуть, ще простіший спосіб переведення, переведення неправильних дробів у мішане число. Дякую за увагу. Заходьте на наш сайт ю а точка онлайн ем скул точка ком.